Всім привіт! Сьогодні готуємо фрунчозу з овочами та куркою. Для цього нам потрібно запарити локшину згідно з інструкцією на упаковці. Одне куряче філе нарізаю тонкими смужками та мариную в готовому соусі теріякі. Для такої страви ідеально підійде сковорода вок. Але якщо у вас такої немає, то візьміть просто велику сковороду з товстим дном, добре її розігрійте, налийте олії та обсмажте м'ясо до готовності. Після чого до м'яса ми додаємо наші улюблені овочі. Ви можете брати овочі, які є у вас в холодильнику. Головна умова, щоб вони були порізані тонкими смужками або натерті на терці для корейської моркви. Сьогодні я беру болгарський перець, свіжу моркву, також можна взяти вже готову моркву по-корейськи. Якщо ж ви берете так, як я, свіжу, то додайте до неї трохи коріандру або приправи для моркви по-корейськи. Також я додаю кабачок та тертий часник. Все це тримаємо на сковороді буквально кілька хвилин, для того, щоб овочі трохи розм'якли, але залишились напівготовими. Ви можете додавати баклажан, селеру, перець, стручкову квасолю, томати чері та інші овочі, все, що ви любите, що є у вас в холодильнику. Також сюди я додаю свіжий натертий огірок. Ще раз повторюю, що ви можете нарізати все просто соломкою. Також додаю за смаком трохи соєвого соусу і трохи кунжуту. Кунжут краще попередньо обсмажити на сухій сковороді. Ось і все. Добре-добре перемішуємо. Рекомендую нарізати локшину за допомогою ножиць, щоб вона не була така довга. Але цей етап можна пропустити. Ось такий небанальний обід або вечеря у нас вийшли. Це дуже-дуже смачно, поживно, швидко, корисно та цікаво. Тому рекомендую спробувати. Думаю, що вам та вашій родині така страва прийде до душі. Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!